Вітаю всіх! Я Максим Колісник, і сьогодні я хочу показати вам один із видів моїх тренувань, які я почав віднедавна практикувати, це скандинавська хотьба. Я її трохи підлаштував під себе, так як ввиду моїх фізіологічних можливостей з протезом мені не дозволяє виконувати правильно і технічне виконання скандинавської ходьби. Але я намагаюся наблизити до правильного виконання, тому більш-менш це підлаштував під себе, щоб задіювати всі групи м'язів, як того вимагає скандинавська хотьба. Тобто задіюється близько 90% всього тіла, всіх м'язів під час виконання даної вправи. Для цього мені от знадобляться такі звичайні палиці для скандинавської ходьби. По висоті ви підбираєте їх так, щоб вам було зручно, трохи нижче грудей, в даному випадку, як у мене. От. Дана вправа, вона розвиває витривалість і взагалі прокачує, якби заставляє працювати всі групи м'язів. Для цього я займаю положення, ноги на ширині плеч, осанка рівна, палиці паралельно друг другу, працюватимуть вони немов би рельси в поїзда. Тобто таким чином. Рух відбувається так, що ліва нога, права рука. І при тому, коли ви робите крок, ви якби палицями себе виталкуєте вперед, намагаєтеся зробити оцей толчок. От. Тобто більшу нагрузку якби бере на себе плечовий пояс. Руки намагаєтеся тримати рівно. Тобто не згинати їх в ліктях. Осанка рівна, намагаєтеся дивитися постійно перед собою, корпус трохи податий вперед. До прикладу, ви пройшли там 100-200 метрів, відчули, що заморилися, відчули, що вашій куксі потрібно відпочити, чи взагалі просто заморилися. Я зазвичай стаю, відпочиваю, але віднедавна я просто почав змінювати режим ходьби. Тобто зі скандинавської ходьби я зупинився, відчуваю, що заморився, я переходжу на адаптивні кроки.
Тобто те саме положення, ноги на ширині плеч, осанка рівна, палиці вже вони йдуть як уколи. Тобто не толчки, робота більше не плечовим поясом, як було перед цим, а більше як підтримуючи. Тобто більше на розслаблення. Тобто крок ногою лівою, укол правою рукою. І перемінно так. Права, ліва, права, ліва. Також тримаєте осанку рівно. Так ви більш знімаєте нагрузку, не такий йде ривок. От. Знаєте, це як дропсет або суперсет там в качалці. Тобто ви спочатку загрузили себе хорошо, відчуваєте, що потрібно збавити темп. Ви просто не робите повний відпочинок, а змінюєте на ту ж саму групу м'язів, тільки іншу, трохи легшу вправу. І якби добиваєте цей м'яз. Відчули, що все, вже заморилися. Там пройшли ви спочатку там скандинавською, до прикладу, 100 метрів, потім перейшли на цей адаптивний крок, 100 метрів пройшлися, все, відчули, що заморилися, стаємо, відпочиваємо і 2 хвилинки там відпочиваємо. Там стряснули руки, стряхнули ноги там, розкрутили шию, так намагаєтесь розслабитись, продихатися. Відпочили і знову з самого початку те ж саме. Починаєте, скандинавська хотьба зайняли і пішли знову. Пішли, намагаєтеся працювати верхнім поясом. Якщо відчуваєте, що можете ускоритись, ускоряєтеся. Потім збавили темп. Такими, знаєте, як інтервалами. Інтервальні тренування. Потім раз, заморилися, перейшли на адаптивний. І чередуєте. І таким чином ви розвиваєте витривалість всього тіла, у вас хорошо працює дихання, включається кровообіг, працює лімфа, ви максимально Розгружаєте свою поясницю, розгружаєте хребет. І таким чином це досить корисна вправа, яка взагалі буде впливати на якість вашого потім кроку, так як взагалі, коли ви будете ходити там без палок, без милиць, ви будете ходити набагато краще. І скажу наостанок, завжди робіть розминку. Обов'язково перед будь-яким тренуванням, особливо перед скандинавською ходьбою, розминайте плечовий пояс, руки, ноги, не полініться це зробити там ті 10-15 хвилин, але це може вберегти вас від травм. Ну і у мене все. Тренуйтеся, ставайте сильними, здоровими. З вас, як завжди, лайк та підписка. До нових зустрічей. Всім па-па!